Доброго дня, шановні глядачі! Починаємо нашу передачу «Політика в світлі історії». Сьогодні ми маємо два шари розвитку подій в Росії та Україні. Але не факт, що в Україні всі бажають перемоги над Путіним. І тема нашої передачі, як по підручнику, не бути чи не бути, а кому бути. Розмову вестиме політолог і історик Станіслав Овчаренко.
Зараз питання не в тому, чи бути, чи не бути, а питання в тому, хто буде, а хто не буде. Хто залишиться, а кого не буде. Це нагадує дещо трагедію Шекспіра «Гамлет». Якщо в двох словах, то так виглядає так, що на початку п'єси трагедії до Гамлета з'являється тінь отця, його короля, і йому кажуть, що він говорить, що його вбив нинішній король, який за дозволом його матері вбили його і став дядько його. Тобто відбувся такий собі державний переворот. В чому проблема? Проблема в тому, що головний герой знає, хто вбив, знає, що відбувається, а не наважується діяти. У нас проблема в Україні приблизно та сама ситуація, що ми всі, майже всі знаємо, що відбувається. Ми знаємо, звідкиля, як кажуть, ноги ростуть, але не наважуємося зробити теоретичні або практичні висновки. Теоретичні не роблять, бо бояться слова, бояться, бо за слово буде діло. Але ми знаємо, що все відбувається надзвичайно просто. Майже як по підручнику історії, ті, хто читав історію. Справа в чому? Справа в тому, що зараз фактично відбувається злам соціальних систем і в Україні, і в Білорусі, і на всьому пострадянському просторі зараз. Незалежно від позиції кожного із нас, незалежно від того, хто як відноситься до цих подій загибелі пострадянської моделі держав, олігархічної держави. Але відбувається самознищення. Коли взагалі відбувається революція? Коли закінчаться гроші. Коли по-старому жити на цих методах неможливо, але По-іншому не хочеться, і тому вимушені якось вирішувати. Ось, наприклад, дивіться, що відбувається в Україні і в Росії. Фактично, зараз в Україні ми за 23 роки підійшли до того етапу, це прискорила війна, що зараз потрібно робити реформу народного капіталізму, як каже Соскін, Олег Соскін. Або олігархічний капіталізм, або народний капіталізм західного зразка. Треба зрозуміти, що фактично існують тільки два види праці. Це примусова праця підневільна на державних підприємствах або приватна власність приватного власника. Третьої форми не існує. Коли вважали, що буде робітнича власність, це була ілюзія, вона перетворилася на державну автоматично. Тому фактично зараз в Україні ми бачимо брак грошей через війну, брак грошей через вичерпаність олігархічної форми влади. І ми бачимо, що далі просуватися можливо тільки завдяки протилежним мірам. Це або повна експропріація народу, внутрішнього капіталу, малого, середнього бізнесу, це один шлях, найманих працівників, які теж є власниками власної професії, власного фаху, так би мовити, або різати по-живому олігархічну власність, які загарбали загальнонародну власність іще радянського періоду. А потім віддали своїм дітям, так би мовити. Тобто без переділу власності поступовий розвиток далі неможливий. Все питання не в тому, робити переділ власності чи не робити. Питання в тому, на чию користь це буде відбуватися. І третього не дано як у Росії, так і в Україні. Тому що у ці роки на дешевій нафті і газі наживалася і еліта і Росії, але і України теж. І трошки ділилися із нашою олігархією. Вона була слабша, тому у нас середній малий бізнес розвивався більш розвинуто. Що зараз відбувається? Зараз відбувається от що. У нас останній олігархічний президент, остання олігархічна влада. Яценюк теж є представником олігархічної влади. Вони не можуть різати по-живому по олігархії, бо вони самі є олігархія. Тому що олігархія не є буржуазія, олігархія не є підприємці, бо їхня власність є не прибуток підприємств, а є кримінальна рента, примусова рента із чужих прибутків і чужої заробітної плати. Треба чітко розуміти економічно, чим відрізняється олігарх від підприємця. І ось вони хочуть і далі привласнювати чужі прибутки, чужі заробітні плати. Вони не можуть різати по самих собі. Залишається Залишається саме експропріація малого, середнього бізнесу і народу. Найшвидший шлях — це обвалення, обрушення валюти. Гривня, ви бачили, як вона впала вдвічі, втричі. Хоча баланс торгівлі з зовнішнім світом України був незначний. Майже не було дефіциту. Ми це знаємо. І саме тому найшвидший шлях збіднення населення — це девальвація. Це обрушення власної національної валюти. Коли олігархія наживається, а внутрішній капітал втрачає внутрішній ринок. Ми повинні це розуміти. Але ми повинні розуміти ще одне. Олігархія, яка береться обвалювати доходи внутрішнього населення, domestic capital по-англійською, то вони вимушені застосувати силу до народу. Тому що без насилля це не зробити. Але у нас специфіка в чому? У нас війна на Сході. І отут ми приходимо до іншого питання. Справа в тому, що зараз усі кажуть, що не потрібно пред'являти критику, критикувати уряд, бо у нас війна. І тут і цікавий парадокс. Справа в тому, що війна, з одного боку, дійсно, ми не можемо зараз пред'являти суворі вимоги до уряду і до президента, бо в нас війна, щоб не заважати головнокомандуванню. Але ми ж розуміємо з вами, що обрушення економіки і валюти, воно майже не залежить від війни. Воювала нацистська Німеччина, воювала царська імперія, воювали інші країни, навіть, але знецінення валюти не було. Там було за рахунок займів у крупного капіталу. У нас цим шляхом не пішли. Нема у нас крупного капіталу. Бо у нас є загарбані національні багатства, тому у нас крупного капіталу як такий не існує. Це ви повинні розуміти. І саме тому зараз фактично Порошенко, президент, його оточення, Яценюк, його оточення, вони потрапили у пастку історичну. З одного боку, вони хочуть продовження війни, щоб відтермінувати своє існування далі. З іншого боку, на цій війні загартовується національна армія, яка воює проти російських загарбників. Розумієте? Тобто, чим далі, тим більше загартовується народна армія, антиросійська національна армія, яка не буде підтримувати олігархів, це зрозуміло, про що Ярош сказав. А з іншого боку, фактично, і Росія теж не зацікавлена в припиненні війни, бо Путін, ми знаємо, що перед війною він втрачав свій вплив в країні, і саме війна підняла такий патріотичний підйом, що його підтримує більше 80%. І той, і інший президент фактично є прибічниками продовження війни, як шахової партії. Тобто люди гинуть, але Путін і Порошенко, як президенти, їм вигідно саме продовження оцього, так би мовити, військової шахматної партії. Фактично їм потрібна не перемога і не поразка, їм потрібно продовження цієї війни. Тому вони неохоче воюють як з того боку, так і з того. Адже Путін теж нерішучий. Він мав би піти повним наступом, він не йде. Порошенко міг би захищати країну, він теж це не робить. Тобто оба диктатора, вони стримуються, щоб продовжувати цю, як би мовити, військову гру з живими людьми. Потрібно це розуміти. Що в цих умовах відбувається далі? А далі відбувається те, що саме порушення цього порядку, воно обурює Захід, тому що порушені кордони, війна йде на території цивілізованого світу, бо Україна належить до Європи і до цивілізованого світу, що б хто не казав. Це тимчасове збіднення, і у нас багато в тіні, ми навіть цього не показуємо, всіх багатств. І саме тому фактично вони пропонують нам допомогу, але Порошенко, Муженко і Полторак не хочуть приймати допомоги у НАТО, навіть не хочуть зустрічатись з ними. Але Луб'язов зустрічається з Захарченко, і з Пятницьким, і з ЛНР, ДНР, і з представниками Росії і так далі. Вони якось знаходять загальну спільну мову. От цікаво. З супротивником легше психологічно, і з Заходом важче психологічно і політично, але вони начебто наші союзники. Але чомусь ті, кого ми вважаємо ворогами, вони начебто нам, так би мовити, близькі з спорідненими режимами у Казахстані, у Росії, Білорусі, в Україні. Тобто між собою воюють дві споріднені країни фактично. Олігархічний режим існує і в Україні, і в Росії, і в Білорусі, і так далі. І тому Путін воює неохоче. І неохоче йому відповідає теж Порошенко. Але народ не може терпіти безкінечно оцю продовження війни. І саме тільки перемогою над Путіним ми можемо перемогти. Але в цей час відбуваються події. В Росії відбувається якийсь злам, тому що санкції із Заходу роблять, розорюють, роблять бідною, розореною Росію. І Путіна таки настав кінець оцієї ланцюжка закінчився, треба щось робити. Його довго питають, а що далі? І саме тому зараз відбуваються такі події в Росії. Чому зараз таке намагання перевороту? Йому кажуть, або вони зараз вагаються, або рішуче наступати на Україну, або взагалі припиняти цю війну. Продовжувати далі не може ні Росія і не бажає України як країна, як страна, як кажучи російською. Не бажає. Тому суспільство українське, воно ставить на нагальне питання Отримати перемогу над загарбниками, над сепаратистами, а не оцю якісь зовсім викривлена така ідея надання якогось статусу Донбасу. Донбаським там захопленим регіонам. Отже ж, більша частина Луганської області не захоплена, і частина Донецької області теж не захоплена. Тому фактично нас примушують змиритися з поразкою. Захід, якщо читати англомовну літературу, англомовну пресу, вони дуже, дуже спантеличені. Наше керівництво не хоче з ними розмовляти. Путін не зважає на Захід, бо знає, що вони не хочуть з цим миритися. Але справа в тому, що якщо вони попустять зараз Росії, вона піде наступом на Балтійські країни, вони будуть допомагати ісламістам, усім ворогам західного світу. Вони розуміють, що це буде центром тяжіння усіх антизахідних сил. І саме тому Захід намагається якось допомогти Україні, незважаючи на інстинктивний, такий нутряний спротив нашої влади, яка хоче залишитися при старих порядках. Ось такий стан на сьогодні.
На цьому наша передача закінчується. Свої запитання залишайте в Фейсбуці Станіслава Овчаренко, а також в коментарях до відео. До побачення!